В Україні фіксують аномальне потепління, яке перевищує всі попередні показники. Січень та лютий стали найтеплішими за всю історію спостереження. Температура у Києві сягнула плюс 15, повідомляють в Укргідрометцентрі. Чи є це випадковістю чи наслідком глобальних змін клімату, з'ясовувала Діана Оніпко.
Дмитро з дитинства чутливий до змін погоди, тому аномальне потепління не минає для нього без наслідків.
У мене взагалі в родині багато метеозалежних, і я не став винятком. Взагалі, коли змінюється погода, особливо кардинально, як було нещодавно, в мене починається головний біль, потім можливо йти кров з носу. Також дуже часто, особливо ввечері, в мене починають крутити ноги.
Переживає такі періоди складно, каже Дмитро, тому часто консультується з лікарями, щоби знайти спосіб, як полегшити свій стан.
Якщо, наприклад, низький тиск, то я п'ю каву. А коли вже підвищений тиск, то це треба якісь вже ліки.
За даними Українського гідрометеорологічного центру, майже кожен другий в Україні скаржиться на самопочуття під час зміни погоди. Крім того, зміна сезонів без традиційного похолодання призводить до активного поширення вірусних інфекцій, а раннє цвітіння рослин може викликати алергічні реакції.
Особливо це впливає на людей, які мають хронічні захворювання, людей, які мають серцево-судинні захворювання, захворювання крові. І тут не можна врятуватись, тому що якщо влітку такі дуже високі температури або перепади, як ми зараз спостерігаємо, оце якраз, звичайно, дуже серйозно і негативно впливає.
А ще дехто вважає, що потепління – це нормально, дехто ж каже, це погано для природи.
Повинно нормально впливати. Природа сама себе регулює.
Для екосистеми не знаю. Аби якщо не буде знову морозів, то тоді буде добре. А якщо буде, то, як завжди буває, в травні мороз, <laughs> це нам не треба.
Екологиня Тетяна Тимочко пояснює, така зима не випадкове явище, а наслідки глобального потепління. Відтак можуть бути посухи та нестача води для сільського господарства.
Традиційні культури, які вирощувалися в Україні, особливо на півдні, вони, хоч і були на тому же півдні, були досить пристосовані до теплих умов, але тепер ці дуже високі температури призводять до швидкого або зростання цих рослин, або взагалі з зникненням або знищенням внаслідок цих посух.
Порушення природних циклів призводить і до змін в життєдіяльності тварин та птахів, каже Тетяна. Як наслідок – втрата цілих популяцій, що несе загрозу для довкілля.
Всі тварини, які, наприклад, в лісах навколо Києва і взагалі в лісових насадженнях тварини, які мали би в цей час ще бути в спокої, вони вже прокинулись давно, і от ці перепади їх дуже-дуже ну, напрягають і вони змінюють свій природний ритм. З'явились птахи, які мали би пізніше тут бути.
Чи стане така погода нормою для України, покаже час, вважають фахівці. Але очевидно, що клімат змінюється і нам доведеться до цього звикати. Діана Оніпко та Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.